Слава Україні! двісті років минуло, як закликав Тарас Шевченко: "Любіть Україну". Краплина. Так, двісті років тому Шевченко відчував гонитву за свої українські твори. Його заслали далеко-далеко від України. І він турбувався за долю України. І тоді цей посил до нас: бережіть, любіть Україну та бережіть Україну. Чому? В тисяча сімсот дев'ятому році, коли при Полтавській битві переміг Петро Перший, а разом з Карлом дванадцятим виборював вільну, вільну Україну і Мазепа, битва була програна. І після того пішла гонитва, гонитва на все українське. Перший тисяча сімсот двадцятого року указ Петра Першого о забороні печатання книг на українській мові. В тисяча сімсот шістдесят третьому указ Екатерини Другої заборона викладати на українській мові в Києво-Могилянській академії. Я не буду перераховувати всіх тих, що було в царську, в царський період, яка була гонитва на все українське. Наприклад, лірники, бандуристи – це люди, які різнобарвні, різнобарвними палітрами охоплювали практично всі сторони народного життя, історичні українські пісні. І на них була гонитва. Перед різними приводами, що жебракування, те, друге, вони знищували лірників. І можна подумати, що радянська влада, радянська влада продовжила, продовжила лінію московитів. Так, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Сталін е, іздав приказ о е, забороні українізації. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Я не буду перераховувати все, всю ту гонитву, що була, але я розкажу тільки те, що було зі мною. Я з Академії наук прийшла в Київський державний університет в сімдесятому році. І в цьому році е, ректор Київського державного національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка був звільнений за націоналізм. І в чому був його націоналізм? Він сам філолог, він підтримував традиції, українські традиції, і студенти приходили до нього колядувати, і він був звільнений за націоналізм. Після цього, під страхом звільнення, Київський державний університет перейшов зовсім на російську мову. Навіть документація, все було російськомовне. І я читала лекції російською мовою, бо українська була під забороною. За трьохсотріччя Раша змогла зробити зі своїх громадян рабів. Намагалась зробити це з українцями. Не вийшло. Дух свободи живе в Україні. Так, я ще забула сказати про указ Петра Першого в ті ж славетні тисяча сімсоті роки припинити українізацію України. Вдумайтесь, українізація України. І припиняли, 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 нічого не вийшло. І тепер, коли побачили, що нічого не вийшло, Путін зі своїм однодумцями зробив останній крок – знищити Україну. Вже досить говорити про українізацію, знищення українізації. Ні, треба знищити Україну. І двадцять четвертого лютого Раша в десятки разів більше за Україну має другу армію світу, зробила віроломний напад на Україну двадцять четвертого лютого. Вони намагались, і плани були за три дня підкорити Київ, пройти Крещатиком парад, і плани їх провалились з перших же кроків. Вони не чекали такого отпору. Так, наші Збройні сили, Калужний, мер города Кличко з чотирнадцятого року готувались до цього нападу, бо вони знали Рашу. І вони таємно готувались, захищали інфраструктуру, підходи. І тому Раша на перших же кроках зазнала поразки. Поразки під Києвом. Але вони виміщували свою властивість на Бучі, Маріуполі, знищували людей, знищували інфраструктуру, знищували мирне населення, бомбили по роддомах, знищували діточок, жінок.
Страшні злочини, світ здригнувся від них. Але Україна, Київ стояв і встоїть Україна. Брати Клички – це сила, символ незламності України. Володимир при перших початках війни з Америки прилетів захищати Україну. Так, Україна встоїть. Нема ніякого сумніву. Ніколи Україна не була такою єдиною в єдиному пориві. Усі намагаються допомагати нашим Збройним силам. І старі, і молоді, і кожен несе, несе свою копійчину на захист нашим Збройним силам. В'яжуть сітки, плетуть, несуть е, консерви, працюють в госпіталях волонтери. Україна встоїть. І в наступному блоці я покажу, як збереглась не, не, навприк, всупереч оцим усім ганінням, як збереглась траді, традиція України, культура України і пісні, і історія. Підписуйтесь на мій канал. Після цього другого блоку про збереження традицій я дам блог по підвищенню опору організму до радіації і до коронавірусу. Там багато чого спільного. Підписуйтесь. Здоров'я вам! Слава Україні! Героям слава!